Черговий суддівський скандал в УПЛ, збитки у понад 1 мільярд в Українській асоціації футболу та важка травма легіонера донецького Шахтаря. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Ну а перед початком нашого нового відео закликаємо традиційно перевірити підписку на наш канал та оформити її, якщо ви досі цього чомусь не зробили. Вже у суботу Михайло Мудрик може зробити ще один крок назустріч першому трофею у складі Челсі, адже його команда у півфіналі національного кубку зійдеться із Манчестер Сіті. Наш партнер компанія GGBet дарує крутий бонус для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. У четвер було зіграно черговий перенесений матч у чемпіонаті України. Донецький Шахтар не без проблем, але все ж здолав луганську Зорю. У першому таймі рахунок відкрив Данило Сікан, а усе найцікавіше розпочалось вже у другій половині зустрічі. На 57-й хвилині луганська команда залишилася у меншості, щоправда, вже за 15 хвилин рахунок зрівняла. Та все ж гірники дотисли необхідний для себе результат, двічі партнерам чудово підіграв Траоре, а забивали Бондаренко і Невертон. Та ще більш гарячим за сам поєдинок були післяматчеві коментарі представників Зорі, які прямо звинуватили головного арбітра у заангажованості. Асистент головного тренера Зорі Младен Бартулович був незадоволений вилученням у складі своєї команди. Мені цікаво, коли судді підуть на детектор брехні. Всі говорять про це, а відповідей немає. Панчишин судив наш матч із Дніпром 1, а через 3 дні знову нас судить. Немає інших суддів? Багато питань, немає відповідей. Також він заявив, що рефері цього матчу був занадто лояльним до команди з Донецька. З першої хвилини було видно, що суддя хоче допомогти Шахтарю. Це хороша команда, хороші футболісти. Легко грати, коли є така допомога. До слова, вже за 3 дні ці команди зустрінуться знову, і це буде матч у рамках 25-го туру УПЛ. Рухаємось до Єврокубків та поговоримо про Бенфіку. У складі цієї команди повний матч проти Марселя відіграв наш Анатолій Трубін. Бенфіка у цьому матчі довго не пропускала і втримувала нічийний рахунок, який був вигідним для команди після домашньої перемоги 2-1. Максимальних зусиль для цього прикладав і Трубін, який всередині другого тайму зробив шалений сейв та не дав провансальцям забити. Але на 79-й хвилині Фаріс Мумбанья після навісу Обамеянга все-таки вивів Марсель вперед. Команди дотягли до серії пенальті, де Анатолій, на жаль, не став рятівником для португальського клубу, та ще й партнери не забили усе, що мали. Поразка у серії 2-4. Від порталу статистики WhoScored Анатолій отримав оцінку 6,1.
Однак преса, зокрема видання «Абола», вважає, що саме завдяки Трубіну Бенфіка зуміла бодай дотягти до серії пенальті. Український воротар був однією з головних причин, чому Бенфіка не вилетіла в основний час. Він відбив кілька небезпечних ударів і майже завжди зберігав свої ворота у безпеці, пишуть португальці. А от інший український легіонер Віктор Циганков має значно приємніші новини. Схоже, він повністю відновився після травми та готовий грати. Нагадаємо, нещодавно повідомлялося, що Циганков є одним із трьох футболістів Жирони, які не приймають участь у тренуваннях через травму. Однак тепер каталонський клуб на своїй сторінці у Твіттері виклав фото українського вінгера, яке свідчить про те, що він повернувся до роботи з м'ячем. І це фото підписали одним влучним словом. Однак, за даними порталу Football Fantasy, участь Циганкова у матчі проти Кадиса у наступному турі все ще не гарантована. Остаточну інформацію ми дізнаємося лише після прес-конференції головного тренера команди Мічела. Ну а далі про Українську асоціацію футболу та шалену суму, якої УАФ не дорахувалась через правління Андрія Павелка. Після призначення на посаду президента УАФ Андрія Шевченка було анонсовано проведення аудиту всередині Української асоціації. І ось вже 18 квітня стали відомі перші результати перевірки діяльності організації у період з 2015 по 2023 рік, тобто у той період, коли її очолював Андрій Павелко. Незалежна аудиторська компанія AC Crowe Ukraine зафіксувала відтік активів УАФ у розмірі, вдумайтесь, 1 мільярду 342 мільйони 900 тисяч гривень. Також стали відомі причини таких збитків. Це операції з офшорними компаніями, витрати коштів через використання депозитів, а також витрати, які пов'язані із завищенням вартості придбаних товарів, робіт або послуг. Більше того, ці дані не є фінальними, адже аудит ще триває. Про фінальні перевірки повинні розповісти через 3 місяці. Ну і на завершення випуску сьогодні про травму, важку травму, якої зазнав легіонер донецького «Шахтаря», і через це пошкодження він ризикує пропустити дуже довгий термін. Мова йде про Майкона, який наразі виступає в оренді у Корінтіансі. Футболіст отримав важку травму в матчі чемпіонату Бразилії проти Жувентуде. Як повідомляє прес-служба бразильської команди, у 26-річного футболіста діагностували розрив хрестоподібної зв'язки правого коліна. Найближчими днями футболіст перенесе операцію та розпочне довгий процес відновлення. Про терміни його повернення на полі наразі не повідомляється, однак, як правило, відновлення після такого пошкодження займає від 6 до 10 місяців. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця і це відео вам сподобалося, тисніть лайк, а також перевірте ще раз, перевірте підписку на канал Футбол України. Слідкуйте за нами і в інших соціальних мережах, будьте на зв'язку та до зустрічі!